Вона клюнула.
Оп, так возьмеш. Ну, така хорошенька. Тихо, не спіши, не підтягуй. Ну, забула вже. Добрий день, друзі. <laughs> Давно не було нас, давно. З дружиною на рибалці. На озеро виїхали, порибачить, човника провітрить. Давно нікуди не їздили. Заскучили ми за цим ділом. То все не на часі, то все зайняті. А зараз вирішили трошки відпочити. Та й мотора вже треба прогріти. Моторчик Евінрут. Шестерочка. Трошки спомнили, покаталися. Почали рибалить, поки не знімав. Зараз покажу. Спіймав я одну плотву, взяла на воблер, а дружина піймала одного окушка. Ще була щучка дружини на покльовці, але зірвалася. Та й вирішили оце засняти трошки для пам'яті. Та й вам показати, хто дивиться за нами, слідкує. Всім добра, злагоди. Ми починаємо риболовлю. Надіюсь, щось буде. А навіть якщо і не буде, ми вже кайфуємо. Такий тяжкий час виїхали на риболовлю, це вже гарно. Всім добра. Щучка мелка, походу. Ну, так звонко ударила. Тільки поміняв приманку.
Пацаку давай.
Та яка пацака там мелочь. Ну, то звонко ударила. Смотри, какая.
Ой, який хороший.
Шнурочок.
Здорово.
<laughs> Красава.
Так, забирай акуратненько.
Так хочеш, щоб вона О, де яка манення. Ай, яка вона тут красива. Я так люблю це озеро. Бо вона тут красива, реально красива риба. Хорошо, хоть глубоко не сожрала. Тихо, тихо. Ну, блин,
Дивись, пальці. Надо оце. Есть?
так херово.
Забирай.
Ох ти кусюча яка. Хоч і маленька, а кусюча.
Да, ці жують нормально. Є з чим?
Диви, цепанула.
Да, вони ж, воно.
Диви, яке мале, блін, а я думав, блін, зараз джик і отцепив, блін, а воно ще, блін, і кусається.
Три. Ой.
Хоч би, блін, воно вижило.
Давай, акуратненько, все буде добре.
Да надіюсь, блін, вже в мене он кров пустило.
Головне, що воно сработало. Ця приманочка, ми вже знаємо, що на неї можна опиратися. Я офігею, це ж надо. Так. Крючки гарні. Не знаю, наверное, труба їла. Пробую выпустить, конечно. Глаз зацепило. Ну, выживи, только выживи, пожалуйста. Оп.
Дивись. Що?
Це моя.
Надо это?
Це моя крова.
Пластыря надо.
Може, то йде?
Що воно?
Ну, то, що воно, бачиш, лежить на...
Опа, погнала.
Пошла? Ну, слава Богу.
Да. Ти поняв, як там.
Ой, так. Сейчас. І таким чином ми рибачимо, перепливаємо. Вітер, виходить, поперек озера. І нас постійно зносить. І ми перепливаємо так на одну сторону, і поки не донесе нас до тої сторони. Потім донесло до тої сторони, ми знову перепливаємо і знову туди нас донесло. Таким чином ми рибачимо. Поки ми розвідуємо, не були 2 роки, розвідуємо, де вона стоїть, на що вона відзивається. Пробуємо всі приманки. Ну, а потім, коли розвідаємо, пройдемо це все. Тоді вже будемо примерно знати, на що відзивалося, де, чи з краю, чи посередині. І тоді вже можна десь встати, ну і повпиратися на якомусь результативному місці. Ну, ми зазвичай так робили, таким чином і розвідували, тому що воно непредсказуєме, це озеро. Можна цілий день ходити по всьому озеру і бачити 15 покльовок, 50 покльовок, но мелочі, і потім десь в одну гавань зайти, поймати 2-3 великих щучки, ну, сравнительно величкі, зачетних. І поїхав додому. <laughs> Но зато куча, що нам тут подобається, тут куча емоцій всегда, тут всегда є покльовки, хоч і мелкие, і окунь покльовує, і щучка. Так що ми продовжуємо упиратися, кайфуємо, попили вже каву. Клювання бачили, це вже хорошо. Зараз пробуємо резинки всякі. Зараз ще бльосна будемо пробувати. Вона тут по-різному бувала. Бувало і на бльосна клювала, буває на резинку тільки клювала, бувало тільки на воблери. Ну, клювання я вже бачив і на резину, і клювання бачив на воблер. Більше ще поки ні на що не було. І то воблер тільки один працював, остальні не було нічого.
Ну, кайфуємо, одним словом кайфуємо. Щось тягне, і щось непогане. Беру подсачку. Подай.
Всякий. Я і так возьму.
Давай, давай. Так возьмеш. Ну, така хорошенька. Тихо, не спіши, не підтягуй. Ну, забула вже.
Да.
Ну, що ти делаєш?
Держу її.
Хорош, не потягуй, просто держи. Фрикціончик надо бы на... Зайка, забула, да? Забула.
Конечно, чаще надо вивозить.
<laughs> Забула.
Все.
Все, все, вже твоя. Вже твоя.
<laughs> А ти каже, перепливу, перепливу.
<laughs> Забула. Держи. Людочка забула вже.
Давай. Так, ну, тихенько, не надо. Не надо копати. Я умивалась сьогодні зранку.
Сейчас. Ну, це вже на рибку трошки похоже. Так, сюди давай її десь вниз. Зараз мене телефончик забрати. Вже вона розулася, я дивлюсь.
Да.
Тихо, дай. Нижче опусти. Туди до себе зразу. Ти зразу раз і вниз туди під ноги. Щоб не бризгало на все, понімаєш? Зрозуміла?
Угу, да.
Так, це викидаю.
Це викидаю. Надо потягнути.
Та я так не люблю її от это брати. <laughs> То саме, важить будем?
Надо. А де?
О, даже працюють. Я думаю, що десь грам 600-700. Да.
А де твоя рукавичка?
Та я не брав її.
Ага.
А ти скільки береш? Тихо.
Так. Ти, головне, руки бережи.
Та отож, тут не так риба. Вон диви, у неї ще й хвост збитий.
Угу.
Щось її хавало. Ні, може і більше, ти знаєш.
Дивися руки.
Та де ти там? О. Кілограм.
Кілограм?
Кілограм 5 грам. Бачиш?
Угу. О.
Давай ще раз. Тут же можна. Тара оце, да?
Да.
Да.
Веса тоже нові 2 года назад купили. Да.
Да, кілограм 25 грам. <laughs> Така.
Ну, щось збите. Хорошо, йде.
Це раз знімаю. <laughs> Прошлий раз, поки подсаку достав, так вона оторвала. Окунь. Диви, який гарний окунь. Не спіши, не спіши, все, не тяни більше, хай успокоїться. Окунь. Все, тепер бери. Підтягуй. Хоп. <laughs> Супер, диви, який гарний окушок. Нафоткай тебе.
Ага, як він там?
Ну, разнообразие риби. От, да, можна так.
Його можна там? Це не щука.
Це ж не щука, да.
А ну, красивий плавничок сделай на камеру.
<laughs> Дивись сюди, зайка. Огонь.
Глазу. Ти поняв?
Дружина бомбить нашла резинку поїдену <laughs> у этому саму поїдену резину нашла у своєму сейфі, короче, і на неї ловить.
На одного.
Офігеть.
Одноглазий, поняв? Сьогодні.
Я які не кидаю новенькі, не хоче брати, а на цю поломану резину, короче, <laughs> клює. Супер. Хорошо, що подобрався ключик. Вот так. Так і рибачимо. Так і день проходить у нас потихеньку. 10 годин уже. Ми всього лише бачимо 2 години. А вже ефекта
А вже таке.
вже наче 2 дні тут ми тут. <laughs> Клас. Ну просто клас. Куча емоцій, куча всього.
Тільки цього не вистачало.
Інколи потрібно відпочити, поїхати і відпочити. На паузі подтвічив трошки резину і щось ударило. Мелка. <laughs> Да.
Щука? Непогано.
Така, як я вже випускав.
Твоя? Там в тебе мечено?
Ні, та була без глаза вже. Аж відрізняється. Опа, какой крупний риб. Це бачиш, акуратненько взяла. Бляха, муха.
<laughs> Ну вона все одно тебе обмазала.
Обмазала. Ну що ти? Пливи. Опа.
Який він гарний. Сама вклюнула.
Оп. Я раз потягнув, било. Раз ударила, другий раз ударила, короче, з усіх сторон. І все-таки доловив я її.
Под лодкою ходить.
От вона вокруг лодки ходить і ловить. Так прикольно. Мелкие.
Півчаса з одної маленької грає.
<laughs> Тихо. Сейчас куму закину. Кум гигант. <laughs> Ну, куча ж емоцій, ти що, там прелість, яка. Запливи. Красиво, блін. Ну, вона ж должна була за 2 года вирости. <laughs> А вона така, як була, така і є.
Не стрес.
Ну де ж велика, вона ж виросла вже за 2 года. Це ж та, що ми ловили багато маленьких, помниш?
Да.
Ну вони зараз вже должны бути по кілу такі.
Ну да.
Де вони? Що тільки один клюнув у тебе.
Так один глянь.
Понимаєш?
Не нашли ще до неї.
Не дошли? Ми зараз її ще знайдемо. Вона десь стоїть в одній кучі, зараз як нащолкаємо.
Да.
<laughs> Да?
Да, щелкай.
<laughs> Так, давай, закидай.
Машинку подать.
Фу, полетела.
Машинку подать. Закатуючи, да.
Губозакаточну? Не надо. Я как-то. Ну, мені красота, мені подобається те, що воно клює. Та яке воно там клює, то таке. Да, звісно, коли воно зачетне, то приємніше тягнуть все, ну. Мені навіть як коли клює. А так я останавливаю, короче, типа трошки подтвічую, блин, і вона такий гуп. Ну, це ж приємно, це ж кайф. Хай даже вона буде мелка, ну ти ж ловиш. Ну випускай. Так ми взагалі ж рибу, блин, випускаємо, скільки ми там її беремо. Як зачетних, то дві візьмемо обично, дві-три буває.
Наші їх багато.
Таких.
Ну, потім надо чистити.
Менше кілограма ми взагалі не беремо, блин, десь півтора, кіло 200. Ми тут, мабуть, двушку саму більшу ловили, да?
Окуньок таки по 3 кілограма брав.
<laughs> Да. Двушка, мабуть, саме більша тут була, да, за всі ці года?
Ні, 2600 було у мене, то велика. Тоді в дощ.
Ну, коротше, 2,5, грубо говоря.
Тоді в дощ.
Тоді в дощ, да. Тоді в дощ були крупні, да, такі, ну, не геть крупні, ну, нормальні такі, зачетні. Так, продовжуємо. Погодка така гарна. Не холодно, не жарко. Сама така погода кайфова, щоб покайфувати. <laughs> Раз ударило, короче, я промазало по ходу, короче. Я смотрю, короче, попустив, і воно розвернулося, видно, і другий удар.
Клювка.
Сразу. І завела десь, ти подивись.
Щас вирване.
Ну, не сильно крупне, но риба точно була.
Ну, грає.
<laughs> Ну.
Боже, скільки ти трави.
Диви, рибина маленька збоку, дивись. Окунь, диви. Окунь.
Красавчик. Що, притеремо?
І в траву, да пусти.
Тут трави більше, як два окуня.
Окунь. Окунь і у траву завів зразу.
Тут нормальний окунь.
Так хороший окушок, а чо?
Дивись, який класний.
Став оті жучки, короче. Цей окунь, блін, в траві.
Ну, щас я вже не жду тобі.
Диви, який окушочок гарний. Ось таку штуку поставив сразу, моментом удар. Диви, на оцю. Клас. Огонь, продолжаем. О, головою трусить, похоже на щупака. А може і окунь гарний. Не знаю. Ага, так. Ага. Не, щупак.
Чупак?
Ага. Ана. На. На.
Але
На. Ну, гарнесенький. Який. Щупачила. Подходи, я тебя сфоткаю. Тихо, тихо, тільки не мочи мене. Не мочи мене, пожалуйста. Ну, блядь, дурне, дурне. Ох і дурне. Щупакевич. Диви, який. Ну, це десь такий пів кіло, я думаю. Та що ж такое? Що ж ти такий обмазав мене?
не культурний.
Некультурний ти якийсь попався. Я ж його придавлювати сильно не хочу, поняла? Щоб... О!
А де ти? Дивись.
Віса.
Ось.
<laughs> Віса. Ну що ти, блин? Що то там чихлять вони чи що? О, кілограми. Давай, де ти там? Ой, можна засунути що то? Я думаю, скільки ти кажеш? Я думаю, що десь до пів кіло.
Бери.
550 грам.
Да, це такі маленькі. Короче.
Красавчик. Спасибо тебе, моя красавица. Вперед.
За бабушкою, дедушкою.
За бабушкой, за дедушкой, ну давай. Давай, давай, не бойся.
Ти хитрунь. Та ща.
Ага. Хоп. Давай, пошла.
От жалко, що вона тобі не плеснула хвостом.
<laughs> Та вона не настільки велика, щоб пліснуть.
Нормально вона.
Пошла красавица. Порадовала, порадовала. Красивенький удар.
Воду, на літу.
Розловила, розловила это самое, воблер. <laughs> З першого закиду. Глянь, який матроски. Під самою лодкою. Оце виматувалась уже. <laughs> Огонь. Що там таке?
Так?
Окушара.
Рибка.
Смотри.
Це який красавчик.
На спінчика.
А як його тягнуть? Быстро?
Да як блісну тягнеш. Да і все. Ну, це чисто. Ну, накинем. Якорьок. Отак. Походу взяв.
Да.
Походу щупарь на спінерах схватив. Ух ти, яка. Нате.
Ну, это, извините, мене уже не окунь.
Не окунь, диви, спінери работать начали.
Ні, ощущения прикольные такі.
Это хорошо. Хоть на спінери що-нибудь половим, бо щось нічого вже не клює, ні на що не клює. Перепробували все.
Блін. Як тепер тебе оце...
Поставили спінери і почався окунь. Щучка невеличка.
Тихо.
Ну, хоч що-нибудь.
Тихо.
Ну, правда, трави багато, то важко тут спінером ловить. Ну, попробуємо.
Дай мені оце.
Давай я, наверное, тут цеплю, бо ти ще пальці покоцаєш. От така щучка у люди взяла на спінер. Така грам 400.
Да.
Пливи, маленька.
Погнала.
Ми таку рибу випускаємо.
Так. То хіба не...
Ні, окунь хороший, диви який.
Диви, який його.
Диви, який зачетний окуняра.
Достанеш?
А як не уйде, то достану. Та стой ти вже.
Ай, сейчас возьму.
<laughs> Диви, який гарний окуняра.
Да.
Оч. От так і ловим. Надо все пробувати. Бачите, на арсеналі должно бути все. А тут ми нічого не клює.
Да.
Давай попробуємо спінери. Ніколи не ловилося. <laughs> Вот вам і спінери. Смотри, які є спінери. Ну як б'є. <laughs> Для лупасить. Диви. Окунь, да.
Класно.
<laughs> Смотри, смотри, опа. Вот тебе и спиннеры.
От тебе ніколи не ловили, да?
Да. Тихо. Ух. Сразу только бах, два раза крутанул и...
І є, да?
Да.
Ото, може, і в мене это, ну просто що зацепилося, трави там було багато.
Ну, як я окуняра.
Ух ти, красавчик.
<laughs> Ух ты, какой.
Красавчик. Тут нас буде крутить, вертеть.
Тихо, тихо, тихо.
Не кусайся.
Куда ты уже не денешься?
Не кусайся.
Красава. Короче, мы на спиннере лупим окуня, ну такі. И довольные, короче. Ну, бачите, скільки вже налупили. Ну, вже з десяток точно поймали. Буде у нас копчений этот самый окушок. У нас есть коптилка дома. Мы сделаем копченого окушка. Його чистить не надо, тільки кишки повипорював і присолив. Так, продолжаем, друзья, все класно. Вон Людочка вже три рази він збив. <laughs> Я ж кажу, щось б'є, а поймати не можу. Три рази бив, короче, поймав. <laughs> Даже таке мелке і то ловить. Офигеть. Ну так интересно він б'є. Класно.
Диви, як красота.
Давно окунів не ловив, якщо чесно. Ну так, щоб от целенаправленно їхати, щоб ловити окуня, навіть як ми зараз ловимо. Уже не помню коли. Так чисто попадеться, да й попадеться. Колись з кумом їздили на Козинку. Ще кудись ми їздили з кумом, короче. Іменно окуня там ловили. І там, блин, його нормально було. Так у нас ловить особо не було на що там. Блісна одна якась є, там була на то время. Це зараз ось цих бльосін. А тоді б я б не сказав би, що їх було сильно в продажі. Що то подсіло на спінер, що то посерйозній. Або хороший дуже окунь, або щупак такий до кіла. Може, грам 600, 700.
Окунь пішов.
Не, щучка.
Щучки.
Да. Я ж кажу щось. Якщо б такий весом окунь, так це був би ти шо. Окунь.
Опа. От такий щупарик взяв на спінерок, смотри. Тихо. Тихо, ти що, ти перебушував? Ну, такий.
Дивись, щоб не зацепився іншим.
Це вже у мене третій чи четвертий, так. Ні, третій, кажеться, такий. І два маленьких було зовсім. І Люда таких два вже поймала, кажеться, да? Ну такий би, ну, я не знаю. Грам 400-500, наверное. О. 420 грам, 415. Ну, блін, а капець. Ну, я розумію, що це він самий вкусний і тому подобне. Ну, це якщо десь на природі віддихаєш, то можна уху зварити. Ну, а так брать це. Біжи. Живий. <laughs> Класний.
А дивись, спінер лежить, дивись.
Бачиш, щупарик взяв. Класно. Друзі, продовжуємо далі. Бережіть природу. Її так мало залишилося, що капець, що й дітям скоро нашим не буде, що показати. Збираємося, друзі. Так все нахмурилось, нахмарилось. Ми вже оскому збили, душу відвели, на природі побули. Піймали, нам хватить. Все випустили, те, що незачетно. Взяли одну щучку кілограмову і окунів там з десятка півтора. Ось, бачите, і одну плотвицю. Нам рибки хватить, закоптить. Так що, отакі от справи, така рибалка. Бачите, треба різноманітність приманок потрібно, щоб знайти на те, що працювало, те, що ми ніколи не, на що ми ніколи не ловили. А якби нас цього не було, то не було б цього улова. Була б там щучка одна і те саме. Ну, то есть, не угадаєш. Треба пробувати і пробувати, ще раз пробувати. Тобто, рибалка, вона непредсказуєма, а відпочинок – це саме головне. Добре, всім щасливо, будьте здорові, пока, до нових зустрічей, будемо виїжджати. Будемо старатись виїжджати, не знаю, не обіцяю. Бачите, як виїжджав, 2 роки не виїжджав нікуди. Дуже багато роботи було, та і зараз не менше, але вже хочеться трошки. Жизнь іде, а ніде не буваєш, нічого не бачиш. Ну ось, нічого не зробиш. Така у нас ситуація в країні, і що ти зробиш? Це від нас мало що залежить.
Так що будьте здорові, всім пока, щасливо. Сиди, сиди, доїдемо, потім будемо забирати.